Вітає Кучерявий сад. Сьогодні хочу розповісти про підживлення першорічок. Але наперед, на початок похвалюся. Знаю, що не дуже ввічливо хвалитись, але мені так радісно. Оце город мій. Був город, а тепер ми бачимо, що метри десь 3 буде мій квітничок, трояндарій. Цього року заклала його. Ось мої першорічки, і про них зараз піде мова. Як садила, чим підживлюю. Почнемо з посадкової ями, бо те, що закладається в ґрунт для рослинки, це по суті і буде її основним харчем на перший рік. Чи навесні при посадці, чи восени я завжди в землю вношу ось таке добро, яке ми бачили у відерку 5-літровому, там десь 5-6 літрів. Це кінська підстилка, де є трошки тирси, трошки соломи і багато кінського перетравленого добра. Це органіка. Ще вношу одну склянку або кісткового борошна, або попелу. Це в нас буде джерело фосфору та калію, мікроелементів та багато інших корисних речовинок. Попіл розкислює або залужнює ґрунт, тому більше склянки не можна. Ще на старті варто подбати про здоров'я рослинок. Є препарати від фірми «Ензим», які я також вношу при посадці. Це такі препарати, як ось віридин або триходермін. Триходерма утворює мікоризу, сприяє стійкості від грибкових захворювань, та ентоцид метаризин. Це такий хижий гриб, котрий буде боротися з ґрунтовими шкідниками, комахами, виключно комахами, не черв'ячками. Замовляю оці препарати у виробника. Можна набрати назву препарату та ензим і отримати через інтернет. Ще двічі чи тричі поливаю розчином гумату. Це такий дешевий, як борщ, правда, борщ вже не дешевий. Препарат гумат, створюється матричний розчин, а далі поливається, розводиться в певній пропорції, все написано на обгортці препарату. З 2-3 рази цим поливаю, або ще препаратом дуже хорошим Радіфарм. Чи одним, чи іншим раз в 2 тижні підливаю рослинки. Це допоможе їм утворити всмоктуючі корінці і розвинути кореневу систему загалом.
А зараз чому вибрала такі препарати для посадки і технологія? На саме дно ями засипаю ентоцид метаризин. Там є хижий гриб, котрий він не паразитує, він знищує шкідників ґрунту, тобто медведок або капустянок їх ще називають, личинок хрущів, тобто їм буде без шансів пошкодити коріннячко нашої молодої рослинки. Потім трохи земельки, ставлю рослинку і коріння присипаю триходерміном. Триходерма дуже хороший, симбіотичний, дружний грибок для трояндочки, допомагає створити мікоризу, таке співжиття гриба і кореня, що покращує всмоктування різних речовин, водички коренями, сприяє розвитку кореню, сприяє стійкості від грибкових захворювань. Тут дуже-дуже багато плюсів. Щодо внесення кінської підстилки, перегною, таких різних органічних підживлювань, є думка, що такі речі варто робити лише навесні, а не у осінню посадку. Проте я таке роблю і восени. Зараз поясню чому. У мене на ділянці дуже забитий суглинистий ґрунт. В когось може бути піщаний ґрунт. І якщо відразу не внести оцю органіку у вигляді кінської підстилки в землю, в посадкову яму, потім виправити ситуацію буде неможливо. Після дощу земля робиться як асфальт. Чим більше органіки, тим вона буде пухкіша. Не бачу, аби осіннє внесення якимсь чином шкодило рослинкам. Вони розвиваються чудово. Воно не палить корінці, тому що дається розумна доза. Плюс кінська підстилка, кінський послід, він, напевне, найменш агресивний зі всіх послідів, які ми знаємо. За іншу добавку, це я маю на увазі попіл або кісткове борошно, потрібно пам'ятати таку річ. Якщо ми перелужнимо ґрунт і він буде не нейтральним і не слабокислим, то троянди будуть погано всмоктувати поживні речовини. У них почнеться хлороз, дуже світлі, такі салатово, світло-зелені листочки. Добрив достатньо, а ввібрати й засвоїти рослинка в такому ґрунті не може. Якщо ж у вас лужний ґрунт, все рівно потрібно вносити попіл або кісткове борошно, але попередньо їх нейтралізувати. До них долити розчин оцту. Оцет з водою, піде реакція, пш, піде така шума піна, бульбашки, і оця вся лужність пропаде. Розчин всього цієї калатанки стане нейтральним і готовим для застосування.
Ось стільки багато я наговорила вам про, по суті, посадку рослин і заправку ями для посадки. Чим ж обробляти самі однорічки? Нічим більше їх не підживлюю десь до кінця літа. А з кінця літа я дивлюся по рослинці. Ось перед нами теж в кадрі минулорічна першорічка, цього року їй вже 2 роки. Якщо вони гарно розвиваються, саджанці, то під кінець літа і до осені я підживлюю їх по листю так само, як і інші троянди. Тобто надаю фосфатні добрива, калійні добрива, а восени в обов'язковому порядку готую їх до зими, до визрівання пагонів тими ж фосфатними чи калійними добривами. Ось і все на цю тему. Сподіваюсь, інформація знадобиться комусь. Сподіваюсь і бажаю нам всім здорових саджанців, аби вони всі 100% приживалися у нас, росли, розвивалися гарно і нас тішили своїм квітуванням і здоров'ям. Дякую за перегляд. Заходьте в гості ще. Слава Україні!